Колишніх дніпрян не буває. Наразі мова про легендарних людей футбольного клубу "Дніпро" початку нульових і впритул до зникнення команди з орбіти. Попри зміну тренерських штабів і складів гравців, в ній постійно панувала притаманна тільки їй неймовірна атмосфера щирих взаємовідносин і дружніх стосунків між усіма від футбольного поля і далеко поза його межами в побуті, від керівництва і обслуговуючого персоналу до поварів і охоронців. І навіть сьогодні, коли вже 10 років, як Дніпро розчинився, його легендарні виконавці, спробую перерахувати без заслуг і регалій: Володимир Єзерський, Руслан Ротань, Дмитро Михайленко, Олег Шелаєв, Сергій Назаренко, Сергій Кравченко, Віталій Мандзюк, Руслан Костишин, Валерій Федорчук, Денис Бойко, Артем Федецький, Євген Шахов, керівник наукової групи Валерій Шамардін надали посильну допомогу військовому підрозділу, в лавах якого сьогодні разом з побратимами на Донецькому напрямку боронить кордони нашої держави колишній співробітник прес-служби клубу, а нині офіцер Збройних сил України Юрій Макодзеба.
Разом зі своїми колишніми партнерами по Дніпропетровському "Дніпру" вирішили надати посильну допомогу нашому другу, колишньому співробітнику прес-служби Юрію Макодзебі. Твоя робота залишила слід у клубі, а нині офіцеру Збройних сил України та його побратимам, які боронять нашу державу від ворога. Хлопці, велика вам шана і подяка, і разом до перемоги!
Бійці, звісно, з подякою не забарилися і були навіть трохи розчулені, що про них не тільки пам'ятають і згадують, але й намагаються підтримати і матеріально та ресурсно також. А в контексті вищезгаданого дніпровського духу подібне виглядає і зовсім зворушливо.
Мої дорогі ветерани Дніпра, але ветерани таке не хочеться вас так називати. Ви ті, хто приносив славу Дніпру. Дякую вам за допомогу нашому штабу, нашої бригади. Бо зараз скрутні часи у всіх, скрутні вони і у нашої держави, і нам, військовослужбовцям, доводиться якось шукати шляхи для того, щоб все у нас було добре з матеріальної точки зору. І ви в цьому нам дуже допомогли в придбанні принтера, в придбанні кондиціонера, що нам потрібно саме зараз в таку спеку. І особисто від себе я скажу, що ви зайвий раз мені доказали, хоча я і так про це знав, що футбольний клуб "Дніпро" це були найкращі роки мого життя. Ще раз вам дякую і всім вам саме головне міцного козацького здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми, у свою чергу, також дякуємо усім вище перерахованим колишнім гравцям Дніпра за зроблене і переконані, що такі кроки з боку всіх інших небайдужих не тільки вселяють впевненість і бойовий дух у наших оборонців, але і надають конкретну допомогу у забезпеченні боєздатності їхніх підрозділів. Всі би так браво!